Нещодавно Катя відкрила бізнес з виробництва косметики. Вона хоче рекламувати свою продукцію, роздаючи мішечки зі зразками знайомим по сусідству. Вона підрахувала, що на приготування кожного мішечка їй потрібно 2 хвилини. 2 хвилини. Скільки годин знадобиться для приготування 1200 мішечків, якщо їй буде допомагати семеро друзів? Окей, я пропоную спочатку порахувати, скільки ж часу їй знадобиться для того, щоб приготувати ці 1200 мішечків. Отже, 2 нам треба помножити на 1200. В результаті чого ми отримаємо 2400 хвилин. Далі. Каті буде допомагати її семеро друзів. Отже, буде 8 людей, які виготовлюють ці 8 мішечків. Відповідно, 2400 нам треба поділити на 8. І ми отримаємо 300 хвилин. Всього буде виконуватись робота. Окей. І нам треба це порахувати в годинах. Тому 300 ми ділимо на 60, бо в одній годині 60 хвилин, і отримаємо 5 годин. 5 годин – це наша кінцева відповідь. Супер, молодці!